У професійно-технічних навчальних закладах Житомирщини готують не лише фахівців, а й патріотів, людей, які не байдужі до долі України. Тому тут постійно проходять благодійні виставки, акції, презентації, гроші від яких направляють на потреби учасників АТО.
Зараз на в нашій країні на сході проходять тяжкі хвилини. Я думаю, що всі знають, що нашим солдатам потрібна зараз підтримка, як матеріальна, так і моральна. Тому наша молодь профтехосвіти хоче долучитися та зібрати кошти на підтримку нашої дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади.
Певним підсумком і презентацією громадсько-патріотичної роботи професійно-технічних навчальних закладів стало свято природи «Барви чарівні». До Житомирського гідропарку з'їхало сім команд, які презентували свій навчальний заклад, закликали до миру, єдності країни, до захисту наших кордонів.
Цей захід, він багатогранний, військово-патріотичний, спортивно-мистецький, в якому наші дітки, тобто учні професійно-технічних навчальних закладів в складі двадцяти чоловік команди будуть себе представляти в першу чергу не лише як студентів, як учнів професійно-технічних навчальних закладів, а як справжніх громадян України.
Усі присутні на святі могли переглянути візитки команд, показові виступи екологічного спрямування, взяти участь у дегустації фруктово-овочевого бенкету, помилуватися карвінгом.
Карвінг – це складна форма нарізки з фруктів і овочів, де ми складаємо композиції, вирізаємо з різних овочів, з моркви, рози.
Завершилося дійство дегустацією хлібокулінарних та овочево-фруктових виробів.
Життя змістовного та гарного.